В обласному ТЦК розповіли про пільгові посвідчення членам сімей загиблих або зниклих безвісти військових.
Видається батькам, дружині або чоловіку, які не взяли повторний шлюб, дітям і утриманцям пропавшого безвісти, померлого або зниклого військовослужбовця.
Основним документом для отримання такого посвідчення є витяг з наказу керівника військової установи про виключення воїна зі списків особового складу частини або визнання безвісти зниклим за рішенням суду. Також потрібно додати матеріали спеціального розслідування.
Зокрема, про те, що його смерть або зникнення безвісти, або загибель не пов'язана з вчиненням ним дій в стані алкогольного, наркотичного, токсичного сп'яніння або вчинення ним якогось кримінального або адміністративного правопорушення.
Серед нововведень до переліку необхідних документів додано постанову військово-лікарської комісії.
Вона стосується тільки тих, які загинули, померли, крім пропавших безвісти.
Але незважаючи на висновок ВЛК, головною причиною для отримання документу є загибель під час проходження військової служби.
Нами було здійснено відповідні запити стосовно того, щоб нам надали роз'яснення, чи потрібно взагалі ця військова лікарська комісія. Починаючи, скажімо так, з цього року ми дали вказівку нашим РТЦК додатково до документів, які подають родичі, ще долучати ці документи стосовно військово-лікарської комісії по причинний зв'язок.
Для оформлення посвідчення громадянин має подати певний пакет документів – паспорт, ідентифікаційний код, фотокартку, свідоцтво про смерть військовослужбовця або сповіщення ТЦК та СП про зникнення особи безвісти та документи, що підтверджують родинні зв'язки.
Для батьків це свідоцтво про народження загиблого, померлого або пропавшого безвісти. Для дружини свідоцтво для чоловіка про шлюб, для дітей про їхнє народження.
Основна пільга такого посвідчення – 50% знижка на житлово-комунальні послуги, а термін видачі самого документу – 30 календарних днів. Також є можливість отримання дублікату.
В людей відбуваються якісь зміни, хтось змінив прізвище, змінив ім'я, втратилось це посвідчення, прийшло в непридатний стан. Достатньо надати нову фотокарточку, свої особисті документи, що підтверджують чи зміну імені, чи прізвище.
Для такої процедури потрібно звернутися до РТЦК за місцем проживання або їх підпорядкованого відділу. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.